У минулому відео ми показували детально наші нові коробки із гофрокартону для супервеликих тортів. А сьогодні хочемо представити невеличкі коробки з тонкого картону для тортів, десертів та капкейків. Перша коробочка – це коробка акваріум. Вона здебільшого виконана з пластику, за рахунок чого будь-який рулет або набір тістечок будуть виглядати дуже гарно і вигідно. Квадратна коробочка зі стильним акцентним віконцем, через яке дуже добре буде проглядатися тортик. І ось так вона виглядає всередині. Коробочка з ручкою, для того, щоб можна було її брати з собою, а також всередині у неї є зручний ложемент, який дозволить вашим капкейкам не змазуватись один з одним. І ось так вона виглядає всередині. Остання досить величенька коробка з великим вікном, для того, щоб можна було роздивитись гарно ваш виріб, а також вона дуже гарно підійде для якихось, наприклад, презентацій. Ось так вона відкривається та виглядає всередині. Тепер у Wonder Pack можна знайти будь-яке пакування для будь-яких десертів, від транспортування до подачі. Чекайте на наші наступні відео, бо у нас ще дуже багато буде новиночок, які вас точно зацікавлять.